О, вау, там яхти стоять. Цикади. В кожному відео зараз можна почути. Ой, дивіться скільки.
Цикади.
Так, немає відкритої ділянки, щоб побачити.
Зараз червоний.
Зелений прапор, диви, хвиль немає. Ой, скільки тут. Ну, це яхти чи катери, чи як називається. Друзі, всім привіт! Ми вже сміємося, що <laughs> у нас є стандартна фраза.
Привіт.
Аліса, привітики. Ми їдемо купатися на море, тож запрошуємо вас <laughs> разом з нами. Будемо сьогодні купатися. Я щойно побачила, що на пляжі Альбуферета є місце для людей з обмеженими можливостями. Є вхід спеціальний, а також така як куточок такий для того, щоб із дітками там можна було знаходитись. Супер. Женя, який в тебе настрій?
Чудово.
<laughs> Чудовий.
Да.
Ми не дуже любимо їздити, коли сонце. Сьогодні думали вже про те, що треба купити парасольку. У нас це така спонтанна завжди покупка парасольки, але ні. Наступного разу. А? Чи ти смієшся?
Я хотів поїхати взяти парасольку. Ти ні, не треба.
Ну, не треба, не треба. Потім купимо парасольку, а зараз так вже. Трішки хочеться позасмагати, бо в мене засмага така, можливо, буде видно, ні? <laughs> Футболка. І в мене, до речі, новий купальник. Сьогодні буду показувати. <laughs> Новий купальник. І хочемо зняти трішки, так як хвиль немає, і, можливо, на пляжі Сан-Хуан, там зазвичай чистенько, можливо, буде видно, що під водою. Дуже хочеться зняти на камеру. Взяли чохол, але чохол затуляє мікрофон. От сьогодні будемо перевіряти, чи буде мене чути, коли я вдягну чохол, чи ні.
Бачиш, як треба на море ходити. Брати телегу таку. Там вже видно море. О, а тут хвилі. На Альбуферета немає. А тут є.
Ось немножко
Небольшие.
Ні, не ого, ні.
Альбуферета здесь.
Великий, я б сказала, Аліса.
Ого.
Зараз доведеться повертатися, ні? На Альбуферета.
Давайте попробуем.
Яка краса. Ми вирішили повернутися на Альбуферета, тому що в Сан-Хуані взагалі не було парковки. Це по-перше, а по-друге, там хвилі. А ми боїмося. Мені сьогодні мама подзвонила і розповідала історію, як дитину затягнуло в море течія. Це дуже важливо пам'ятати, що треба дітей тримати за руку і не відпускати, краще, якщо хвилі, або не лізти у воду, або йти разом з дітьми, щоб не було таких випадків. Будьте обережні. А на Альбуферета хвилі менші набагато.
Ну как?
Водичка брудна.
Брудна.
Как они такого?
І тут є таке місце класне, частина там, де...
Мама, это небольшие волны?
Ні, це краще, ніж в Сан-Хуані. Ти що, в Сан-Хуані там на хвилях пригали люди. І тут є місце, де є каміння.
І тут є затишок.
Затишок?
Будемо затишок, ні? Отам.
А, де тінь? Давай. О, супер. <laughs>
Куда?
Ну тут, де тінь, будемо сидіти, а ми з тобою підемо купатися. Але так, брудне море сьогодні.
Ну не, ну если пойти туда, где то горло, то...
А ну дивіться, тут видно, тут частинка є, де каміння. Ми зараз, ну не зараз, сьогодні в цьому відео з вами сходимо. Там ми якось з нашим другом ловили крабів, намагалися зловити. <laughs> Я сьогодні кажу, ми взяли з собою крабові палички, ну, заморожені, щоб якщо що, перекусити щось, з'їсти. Нічого такого не було, а крабові палички були. І я взяла, я кажу, можна крабів ловити на крабові палички? <laughs> О, помощниця ти мамина. Дивіться, бабина. Все. Давайте засмагати будемо.
Давай, ти будеш оцінювати, кажи оцінки. <laughs> Оля в купальнику. Чи треба мені в спортивну залу вже?
Так.
Да.
А я це, видно шорти, видно футболку.
Гарний, гарний купальник. Все.
Гарно. Все, ходімо купатися. А ми з камерою підемо чи ні?
Идем.
Ну втрьох не підемо. Ти йди за ліса, я почекаю.
Ну давай. Давай.
Идем.
Ходімо, Аліса.
Ой, мама, меня нельзя пускать под воду.
А? Чого? Що не можна?
Опускать ее под воду.
Все можна. О, гарячий пісок! <laughs>
Он холодный.
Цю можна опускати під воду, але так як сьогодні брудно, то чи є сенс в цьому?
Ого, тут очень огромные волны.
О, так рибок ми тут не побачимо. Ні, але далі диви нормально. Але ж почекай, тут і глибоко.
Ой, мама, мама.
Зачекай, а якщо в тій стороні... Ого, тут глибоко, я б сказала.
Ё, уходим отсюда.
А ну, от стой тут в цій частині, стій. Слухайте, тут вже і глибоко. Знаєте, що тут каміння? Ого, треба в ту сторону йти.
Так идем. Так идем.
Ау!
Блин, мам. Идем.
Ходімо, ходімо, йдемо. <laughs> Подивіться, в якій жабенятні ми купаємося.
Мама, ну мне страшно.
Чого? Не бійся.
Ну, что несет?
Не... Ай, Тонечка, ходімо. Ходімо, дивися, тут чистіше, аніж тут. Тут взагалі брудно дуже. Ми з тобою просто все несемо за собою. Так, треба бути ух ти, <laughs> обережними, тому що в морі є каміння. І я не знаю, чи поранила я палець, чи ні. Ага, так, ти бачиш?
Да, я
О, а тут диви, а тут нормально. Все, супер.
Это просто мы когда дальше не туда зашли.
Там, дивіться, на задньому плані є яхти, які гарні. Взагалі не можна з дітками купатися зараз.
Ну там это как его, чисто.
Але, ну, наче як чисто було так.
Ой, мама, мама, волна.
Хвиля. Можна скажу декілька слів з приводу басейну. <laughs> То краще вже в басейні купатися, аніж в такій брудній воді. Мене просто в купальнику, ну я ж не можу це все показати. Там просто жах. Все брудне, і я навіть не знаю, я бачу, що люди заливають воду просто під купальник і там миють. Що мені робити? Ну як тобі?
А?
Ну як тобі?
Грязно.
Брудно.
Але вода тепла-тепла.
Вода тепла, прям, я навіть не знаю скільки, градусів 30 чи скільки.
Та ні, то що.
Ні? Це багато?
Да.
А скільки?
Десь 25 градусів.
25?
26.
Ну, прям класно заходити, немає отого, що зараз звикну до води, просто береш, заходиш і тобі комфортно. Ось, але ж.
Показував підписникам грудь під купальником.
Де? Ні, то як я покажу. <laughs> Це вже якийсь інший канал. Явно не Ютуб. <laughs> Ну просто в мене волохатий купальник. Це ж не видно, але він волохатий. Отак, тому ми прийняли правильне рішення, що записалися в той басейн. Я не знаю, коли підемо, можливо, в понеділок. А? Ну, треба купити ту шапочку. До речі, я оце і вам задам це питання, бо я думала, я бачу, що є декілька варіантів тих шапочок, є гумова, силіконова, є з тканини. І я не знаю, яку правильно обрати. Думаю, та, що силіконова та гумова, я не знаю, що це за матеріал, ну, наче як три варіанти, то вона дуже дере волосся, буде боляче. Що вже загоріло чи що? Дуже дере волосся. Я думаю, можливо, взяти із тканини, але ж тоді буде мокре волосся. От тепер думаю. Напишіть, хто займається плаванням, як ви думаєте, яку краще обрати. М? Відпочинок.
А есть вода?
Так, зараз. Ну що, друзі, настав той час, коли можна прогулятися на каміння. Покажемо зараз вам з Алісою. Аліса. Покажемо, де ми ловили крабів.
Так ошибись.
Так уж і быть. Клас. Я також люблю такий відпочинок в тіні. Не відчуваєш, як знаєте, втоми такої, бо як на сонці нажаришся, як хто у кого є дача, той розуміє, на сонці нажаришся, ще й напрацюєшся.
А зачем мы идем сюда?
Тут, звичайно, що інша ситуація, тут море, але на сонці також, коли посидиш, то тоді погано себе почуваєш. Так от, все перегортаю вам, камеру покажу, яка тут краса. О, вау.
Мама, я думаю, что это опасно с твоими кроссовками идти.
Так, небезпечно, бо в мене такі тапки ще я сьогодні взула домашні.
Подожди, подожди.
У Аліси. Так, ось так в таких місцях ми ловили крабів.
Все, показала, идем отсюда.
Ну, там, де є водичка. Та чого і ходімо, то диви, як класно. Тут зручно ходити.
Мне кажется, Тут небезпечно воды.
Небезпечно. Та може бути. А, воно, хочеш, почекай тут.
Вот видишь, тут мелок, и он скользкий, так что не наступай.
Ні, отут не можна так наступати, не треба, бо можна підступити.
Ну, давай, давай, давай меня.
А, от, ні, а зачем ти? Ні, зачекай, Аліса.
Да. Я хотела просто потрогать.
А, я думала, ти хочеш. А, я думала, ти хочеш туди стати. Кажеш, що небезпечно, а сама хочеш вставати. Ось в таких ділянках саме з водою ми ловили крабів. Ми ловили, ми нічого не зловили, але намагалися. А дітки тут бігали, то вони зловили. І навіть прибігли з пляшечкою такою обрізаною. І в тій пляшечці були там якась рибка навіть була, наче. Я навіть відео записувала, але вже забула, що ж там і було.
А как они вообще проделали вот такие дырки?
Ні, це воно само таке створилося.
Ну как они сделали?
Природньо, доць.
Как?
Ну, природа так створила, зайка.
Ну
Ніхто не має до цього діла. Це так. Так, от дивіться, яка тут частина. Там також люди сидять, і з дітьми сидять.
все, идем, ну что мы будем их трогать?
Кого? Так людей ми чіпати не будемо, ми просто покажемо.
Пойдем лучше помоемся.
Помиємося. Та де ж ми тут помиємось?
Ну вон там, где надо ноги мыть, там же зеленка.
Так, от тут дивіться, яка частина. І з дітьми, я не знаю, плавають вони тут чи ні. О, вау! Правда, хтось з музикою. І ось туди, дивіться, йдуть, там також сидять, насолоджуються шумом моря, та може і купаються десь. Знаєте, завжди думаю, що ну, все ж таки курорти Іспанії це гарно, це дорого, <laughs> ну, в якихось місцях. І це приносить, в принципі, багато грошей саме від туристів. Ну, туристичне місто. Я не можу щось зібратися, вибачте. Думаю, ви зрозуміли, що я мала на увазі, що туристів багато, грошей, в принципі, приноситься багато, але чомусь немає. Ну, роздягалень то таке, немає де душ навіть, знаєте, прийняти. Якийсь хоча б такий, щоб можна було не тільки ноги помити, але й себе помити. Бо буває так, що брудно. Я вже мовчу про те, що туалети дуже великий час були закриті. Зараз бачу, що на Постігеті це міський пляж відкриті. Так, давай сюди. Але завжди це в мене викликало питання, чому вони не можуть зробити, щоб можна було комфортно насолоджуватись відпочинком. Все, показали вам.
Вау, смотри, как
Так, йдемо в шльопках по воді. Все показали вам ту частину пляжу. Гарно, неймовірно. Тут отримуєш велике задоволення від времяпровождення на морі. Але так як брудно, ну, вже така історія. Нічого, сьогодні брудно, завтра чисто. Треба дивитися, приїжджати і дивитися. Друзі, мінус один аксесуар. Я сьогодні загубила в морі окуляри Ray-Ban. Дякуючи Богу, що не вдягнула ті, які записують відео, але в нас були інші. І вони впали в воду, поки Аліса мене катала. Катала, купала і зачепила рукою. Ну, нічого. Спочатку я засмутилася, потім, як то кажуть, що дякую Боже, ото, що взяв там грошима чи якоюсь річчю, що так сталося. Нічого страшного. <laughs> Отак, тож мінус окуляри. Йдемо вже додому, зараз заїдемо щось купимо, додому поїсти. І що? І все, і день закінчився. Всім дякую, хто був з нами, хто провів цей день з нами. Всім гарного настрою, чудового вечора і до зустрічі у нових відео. Женя на задньому плані хоче сказати, що йому этот мир абсолютно понятен, і він хоче одного спокойствия і умиротворения. Нам виписали штраф за те, що ми стояли там не в тому місці, де потрібно. Ну, сьогодні такий день, що дуже погано з парковкою, і ми там стали в тому місці, де була жовта якась лінія, але там і чоловік паркувався. Ну, ото так, ми на свій страх і риск припаркували там машину, і того 90 євро штраф, якщо ми заплатимо там за який період? 2 тижні десь.
Неділя, блин, чи два, чи ні. Короче,
То 45 євро. Оце сьогодні покупалися окуляри Рейбени, які коштували. <laughs> Ну таке. Плюс 45 євро, якщо заплатити одразу штраф. Чи захоче, давайте так, давайте подумаємо, чи захоче Женя нас в наступний раз вести на море, чи ні?
я вже сказав.
Він вже сказав. Він сказав, що більше ніякого моря. Тож, будемо пішки топати до басейну за Лісою тепер. <laughs> Блін. Написали «Hecho denunciado estacionar en un carril de circulación». Коротше, не можна було там паркувати машину. Ото таке.
Ну я сказав, що там жовта лінія стоїть.
Але що толку, що я казав?
Я взагалі-то вже сказала всім дякую за перегляд, всім до побачення, але <laughs> довелося повернутися, бо якраз дійшли до машини і побачили, що в нас є мульта, штраф. А тепер всім знову дякуємо за перегляд цього відео. <laughs> Дивіться за дітьми на морі і де паркуєте машину. Всім гарного настрою, до зустрічі у нових відео.
<clears throat> А де?